Міофасціальний больовий синдром або МБС – це патологічний стан, який характеризується наявністю тривалого болю в м'язах та фасціях певної ділянки в будь-якій частині тіла. Більше того, біль є тупим, постійним та глибоким. Для МБС також характерна наявність тригерних точок. Тригерні точки – це локальні місця підвищеного гіпертонусу м'язів, де найбільш виражений біль. Більше того, він посилюється при пальпації і може навіть віддаляти в інші ділянки. Тригерні точки бувають активні та пасивні або латентні. Активні тригерні точки болять навіть в спокої. Вони значно дуже добре б'ють по працездатності пацієнта, обмежують силу м'язів і при пальпації можуть віддавати по ходу м'язів чи фасцій, які залучені в патологічний процес. Приховані або латентні тригерні точки не болять в спокої. Пацієнт може навіть не знати, що в нього є така тригерна точка. Вона виявляється тільки під час пальпації спеціалістом, і при пальпації безпосередньо в ній виникає біль. Однак на фоні провокуючих факторів, а саме переохолодження, надмірного навантаження, постійного перебування в статичній роботі, латентна тригерна точка може перейти у активну тригерну точку. Тому для попередження активної гострої фази міофасціального синдрому бажано проходити профілактичний огляд у фізичного терапевта, реабілітолога або лікаря, який проводить детально пальпацію м'язів та фасцій вашого тіла.